Спочатку респіратор, потім обов'язкове вимірювання температури.
36,6. Все чудово.
Так відбувається перезмінка на 13-й підстанції швидкої допомоги Києва. Сюди нікого не впустять на ранкову зміну і не випустять з нічної, якщо термометр покаже підвищену температуру у співробітників підстанції. З початком пандемії коронавірусу бригади саме цієї київської підстанції мають забезпечувати евакуацію до лікарень хворих з підозрою на коронавірус. Інші виклики ці бригади не обслуговують.
Ці костюми протиепідемічні одягаються, коли є підозра, тобто контактувала особа вже з достовірно зараженою людиною. Вдягаються такі панорамні маски, такі фільтра, вони зараз стерильні, запаковані.
З дня оголошення карантину в Україні лікарю Денису Міняйлу та фельдшеру Константину Тихоненку доводиться одягати такі костюми по кілька разів на день. Саме вони та їхні колеги евакуйовували перших хворих у Києві – студента, який контактував з померлою на Житомирщині хворою на коронавірус, та туриста з Борисполя, у якого коронавірус підтвердили експрес-тестом. Подорожувальники, які повернулися з-за кордону, та їхні родичі у перші дні дії карантину були головними пацієнтами Дениса та Константина.
Підозра 5-7 разів десь так. Виїжджали, але конкретно в нас не було підтверджених випадків. Тобто підозри були. Люди, які поверталися з Франції, літаком з Італії верталися. І от сьогодні була дівчинка, яка контактувала вже з достовірно зараженою людиною.
Зміни Дениса та Константина тривають 24 години. Машина швидкої має усе необхідне, аби забезпечити стабільний стан пацієнта навіть з важким перебігом коронавірусної інфекції. Ось так виглядає апарат штучної вентиляції легень. У разі необхідності він стане головним рятівником важкохворого.
У нас зараз є підозра на коронавірус, тому ми вдягаємо протиепідемічні костюми та будемо виїжджати на виклик.
Головне при таких викликах – правильно виконати усі інструкції, аби убезпечити себе від зараження. Бригада має виїхати в одну з приватних лікарень, куди звернулася пацієнтка похилого віку, в якої, за даними диспетчерів, є симптоми коронавірусної інфекції. Машина швидкої дістається місця призначення доволі швидко, адже із запровадженням карантину в Україні затори на дорогах практично зникли.
В принципе, уже немножко работает менталитет у водителей.
У принципі, вже трохи спрацьовує менталітет у водіїв, таких от лосів уже немає, які не пропускають.
Уже таких, можно так сказать, лосей нету, которые не пропускают.
Водіям заборонено виходити з машини швидкої та напряму контактувати з лікарями, якщо ті обслуговують коронавірусний виклик. Лікар та фельдшер мають все робити самі. Цю пацієнтку везуть до Олександрівської лікарні, яку визначено головним пунктом прийому хворих з підозрою на коронавірус. Іноді вранці тут утворюються черги з машин швидких, але не через велику кількість хворих на коронавірус.
Через заходи епідембезпеки процедура прийому пацієнтів триває довше, ніж раніше. Пацієнтці Дениса та Константина пощастило. Жінка швидко потрапила до рук інфекціоністів, коронавірусу в неї не виявили.
Підозра на коронавірус не підтвердилась, і ми можемо без обробки авто їхати далі на виклик.
Таких непідтверджених випадків, кажуть лікарі, багато. Щодня диспетчери швидкої Києва отримують по кілька сотень звернень від людей, які підозрюють у себе коронавірус. Завдання диспетчерів – якісно відфільтровувати інформацію. Диспетчери орієнтуються на висновки сімейних лікарів, ретельно розпитують пацієнта про його стан. Якщо симптоми радше нагадують РВІ, пацієнту радять звернутися до служби 1583, де поради дають кваліфіковані лікарі. Якщо ситуація серйозніша, то виїжджає швидка.
Якщо у людини є вже 39 задуха і ускладнення, ми її можемо доставити в стаціонар інфекційний. Прийде наш лікар в костюмі, якщо він там не вислуховує ніякої пневмонії і не має ознак бронхіта ніякого. А буває часто, що просто люди якби для того, щоб до них приїхали і перевірили їх, навіть швидка, викликають дуже багато таких викликів.
Нічна зміна на 13-й підстанції. Диспетчер ще раз звіряє інформацію про виклик із сімейним лікарем.
На прием обратилась женщина, которая решила, что она контактная по
Звернулася жінка, яка вирішила, що вона контактна особа на коронавірус, тому що їхала в ліфті з чоловіком з високою температурою, який на неї чхнув.
коронавирусу, потому что она где-то несколько дней назад ехала в лифте с мужчиной, у которого была высокая температура, он чихнул.
Ще 5 хвилин розмови, і пацієнтка знімає свій виклик.
Сьома бригада, сьома відбій, сьома відбій.
Поки випадків, коли коронавірус не підтверджується, більше, ніж навпаки. Так буде не завжди, кажуть лікарі. Ймовірно, ситуація може змінитися вже через тиждень. Тільки через аеропорт Бориспіль за минулий тиждень пройшло понад 20 тисяч туристів та заробітчан, які повернулися з-за кордону. Це люди з першої групи ризику. Денис Міняйло сподівається, що вони прислухалися до порад лікарів і сидять вдома на самоізоляції, особливо якщо є ознаки РВІ, і що їхні родичі також дотримуються правил карантину і не виходять зайвий раз з дому.
Не треба піддаватись паніці, це нормально. Це не тільки з цим коронавірусом. Коли були попередні пандемії грипу, мало бути так само. Просто чогось раніше так не робили, а зараз може, людство одумалось, не знаю.
Медики поки оцінюють ситуацію з коронавірусом у Києві як стабільно контрольовану. У столиці, де мешкає майже 4 мільйони людей, щоденно працюють приблизно 300 машин швидкої. Поки цього, як вважають у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Києва, достатньо. У разі, якщо коронавірус почне швидко поширюватися, постане питання, де брати додаткові бригади медиків швидкої. Минулого року через низькі зарплати звідси звільнилося багато молодих фахівців.
Також може виникнути проблема нестачі лікарів у інфекційних відділеннях. Нині у Києві визначено дві головні лікарні, куди скеровують хворих з підозрою на коронавірус – Олександрівська та четверта інфекційна. До кінця березня київська влада хоче ще підготувати також восьму лікарню для таких пацієнтів. Українські лікарі виходять з того, що якщо коронавірус в Україну завезли туристи з-за кордону, то спалах захворювання проявиться через тиждень-два. Поки що Київ, як стверджує мер Кличко, є епіцентром захворюваності на коронавірус в Україні. Але справді критичною ситуація може виявитися в регіонах, адже чим далі від Києва, тим гірше оснащення лікарень, швидких і навіть не завжди є елементарні тести на виявлення коронавірусу.